Привіт, друзі! Hyundai офіційно представив свій Range Rover, і я не жартую. Корейці презентували оновлену версію свого популярного трирядного кросовера Palisade, і він справді дуже схожий на Range Rover. Я вже розповідала про новинку в нещодавному відео, але тільки зараз корейці розкрили всі технічні особливості та провели офіційну прем'єру. Почнемо з дизайну. Однією з головних змін Palisade став новий зовнішній вигляд. Корейці люблять змінювати буквально все під час рестайлінгу, тому тепер автомобіль пропонує більш кутові та мужні форми, ніж у попередника, що візуально наближає його до люксових кросоверів, таких як Range Rover. Довжина моделі зросла на 65 мм і тепер становить значні 5060 мм, а колісна база збільшилась на 70 мм, досягнувши показника у 2970 мм. Збільшення габаритів особливо помітне в інтер'єрі, який став ще просторнішим. Автомобіль зберіг короткий передній звис, подовжену задню частину та широку решітку радіатора, створюючи візуальний баланс між практичністю та розкішшю. Ширина Palisade становить 1980 мм, а висота 1805 мм, що додає автомобілю статусності. Hyundai явно надихався дизайном автомобілів преміум-класу, створюючи новий Palisade, але це лише початок. Однією з ключових переваг нового Palisade став його інтер'єр. Hyundai прагнув створити атмосферу преміальності, використовуючи якісні матеріали та сучасні технології, залишаючись у своєму ціновому сегменті. Центральне місце займає вигнута панель, яка об'єднує два 12-дюймові дисплеї. Це рішення виглядає сучасніше, ніж раніше, та спрощує взаємодію водія з мультимедійною системою. В обробці також використовуються дерев'яні вставки, що створюють відчуття тепла і затишку, а також фонове підсвічування. Центральна консоль виконана у стилі окремого острова. Це новий мейнстрім у світі автомобілів, і корейці намагаються не відставати від тенденцій. Особливої уваги заслуговують сидіння. Palisade доступний у конфігураціях із 7, 8 та 9 сидіннями. Для корейського ринку розроблена унікальна версія з 9 сидіннями, де між водієм і переднім пасажиром розташоване складне сидіння, яке може використовуватись як додаткове місце. У другому ряду доступні сидіння з електроприводом, регулювання нахилу та зсуву, а також опцією масажу. Ці крісла можна нахилити для полегшення доступу до третього ряду, який також регулюється за кутом нахилу і зсуву. Максимальна місткість багажника становить 615 літрів, що робить автомобіль ідеальним для далеких подорожей. Новий Palisade став першим кросовером бренду, оснащеним електронною системою керування підвіскою. Ця система використовує дані з навігації та сенсорів для зменшення кренів і вібрацій під час руху. Удосконалена підвіска забезпечує більш комфортну і стабільну поведінку автомобіля на дорозі. Таке рідко зустрінеш у цьому класі. Для підвищення акустичного комфорту інженери Hyundai покращили шумоізоляцію скла та інших елементів кузова. У салоні тепер значно менше сторонніх звуків, за що окрема подяка. Комплекс систем допомоги водієві також був розширений. У списку функцій адаптивний круїз-контроль, система утримання у смузі, автоматичне екстрене гальмування та багато інших передових технологій. Однією з найбільш обговорюваних змін у новому Palisade стало зникнення бензинового V6 об'ємом 3,8 літра. Тепер автомобіль комплектується сучаснішим 2,5-літровим турбованим чотирициліндровим двигуном потужністю 281 кінську силу і крутним моментом у 422 ньютон-метри. Цей двигун працює у парі з восьмиступеневим автоматом iSIN і доступний як із повним, так і переднім приводом. Для тих, хто шукає кращу паливну економічність, Hyundai пропонує гібридну версію Palisade. Вона включає той самий 2,5-літровий двигун, електромотор і невелику батарею ємністю 1,65 кВт на годину. Загальна потужність гібридної установки становить 334 кінських сили, а запас ходу перевищує 1000 кілометрів. На корейському ринку базова версія Palisade коштує 30 300 доларів. Це дуже демократична ціна, але на інших ринках вона може бути значно вищою. Бензинові версії Palisade почнуть надходити до покупців у січні 2024 року, а гібридні з'являться на ринку до середини 2025 року. Чекати залишилось недовго. Це новенький Corvette ZR1, і це просто неймовірна колісниця на колесах. І зараз я вам це доведу. Річ у тому, що компанія Chevrolet представила новинку вже давно, але тільки зараз опублікувала динамічні можливості свого суперкара. Для цього компанія провела випробування на високошвидкісній овальній трасі в Папенбурзі, Німеччина. Результат просто вражаючий. Corvette ZR1 вдалося розвинути максимальну швидкість 375 км на годину, що робить цю модель найшвидшим автомобілем, коли-небудь створеним General Motors. Але максимальна швидкість – це лише одна з граней ZR1. Новий Corvette вражає ще й своєю динамікою розгону. Оскільки американці вимірюють розгін у милях, компанія надала відповідні результати. На розгін до 60 миль на годину, а це майже 97 км на годину. Автомобіль витрачає лише 2,3 секунди. Цей показник робить його найшвидшим Corvette за всю історію бренду, випереджаючи навіть гібридний E-Ray, який розганяється до цієї ж позначки за 2,5 секунди. Для порівняння, з такими характеристиками ZR1 потрапляє до ліги суперкарів вищого ешелону, таких як Lamborghini Revuelto. Навіть багато автомобілів із цінником у кілька мільйонів доларів не можуть похвалитися такими результатами. На прямій дистанції ZR1 також демонструє видатні показники. Чверть милі він долає за 9,6 секунди, досягаючи швидкості 241 км на годину. Цей показник співмірний із суперкарами Ferrari 296 GTB і Lamborghini Revuelto. Новинка змогла досягти таких результатів завдяки впровадженню передових технологій та вдосконаленої техніки. Під капотом ZR1 встановлено модернізований двигун LT7. Це 5,5-літровий V8 із подвійним турбонаддувом потужністю 1064 кінських сили при 7000 обертів на хвилину і 1123 Нм крутного моменту при 6000 обертів на хвилину. Це забезпечує ідеальне поєднання високої потужності, чутливості та надійності. Особливу увагу приділено аеродинаміці. ZR1 отримав активні аеродинамічні елементи, які збільшують притискну силу на високих швидкостях, забезпечуючи виняткову стійкість. Підвіска, гальма та трансмісія також налаштовані для досягнення максимальної продуктивності як на треку, так і на звичайних дорогах. Американці заявляють, що ZR1 не тільки найшвидший і найдинамічніший корвет, але й найдоступніший автомобіль у своєму класі. За словами представників компанії, це єдиний автомобіль у світі, який може розвивати швидкість 375 км на годину і при цьому коштуватиме менш 1 мільйона доларів. Цей факт робить ZR1 справжнім відкриттям для автолюбителів, які шукають максимальні можливості за розумні гроші. Варто визнати, що американці поки не розкривають вартості новинки, але запевняють, що ціна ZR1 не перевищить 200 тисяч доларів. Підведемо підсумки. Corvette ZR1 – це не просто автомобіль, а символ технічної переваги та пристрасті до швидкості. Цей суперкар демонструє, що американська автомобільна школа може змагатися з найкращими виробниками Європи і навіть перемагати в деяких аспектах. Чекаємо вимірів на північній петлі. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступно за посиланням в описі. Бажаю всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.